Протягом семи місяців мультидисциплінарна мисткиня Євгенія Григор'ян досліджувала зв'язок між тілом та емоціями, фізичністю та самосприйняттям. Щоб показати українцям результат своєї діяльності, вона презентувала в Івано-Франківську виставку під назвою «Тіло».
Я почала спілкуватися з різними жінками, які також дуже, ну, я зрозуміла, що дуже багато жінок, які, яких турбують теми тілесності взагалі і сприйняття свого тіла, себе в своєму, своєму тілі. Ось, і е, тоді цей проєкт, він став більш масштабніший. Коли я заглиблилась в це питання, то я зрозуміла, що е, незважаючи там ні на які зовнішні обставини, все одно ми всі живемо там в своєму тілі. Ми щодня з ним спілкуємось, можна сказати, і е, тому це така щоденна робота, і тому ця тема дуже важлива.
На виставці експонується більше десяти полотен, написаних у графічній техніці, та інсталяція із зліпків певних частин жіночого тіла.
Ця інсталяція, вона входить в проєкт «Тіло». Це, ну, якби вона е, була основною ідеєю, е, коли створювалась, коли створювався взагалі цей проєкт. І е, це відображення наших, нашого життя, всі е, частки тіла, які в нас є, вони е, можуть як жити своїм життям, так і ну, ми можемо їх або сприймати, або не сприймати. І тому це таке питання, коли, котре завжди буде якби на часі.
Така виставка має на меті показати, що важливо не тільки поважати тіло інших людей, а й цінувати власне за його зовнішній вигляд, каже художня керівниця Данея Кузнєцова.
Я вважаю, що тіло – це, ну, <laughs> у сучасності це доволі актуальна така тема, ну, розкриття особистості, щоб людина виходила за рамки себе. Художниця, вона в своїх роботах саме показує, ну, людські не недоліки, а людина така, яка вона є, без ідеальності.
На думку відвідувачів, такі виставки потрібно проводити частіше, щоб кожна людина через призму мистецтва усвідомила свою унікальність.
Тема людського тіла, вона насправді не є розкрита настільки широко, наскільки воно би мало бути. І дуже багато людей, вони є закомплексовані в собі, вони не розуміють, що таке, ну, як прийняти своє тіло. І думаю, такі речі, вони повинні бути, вони повинні працювати і дозволяють якось глибше побачити себе і людей навколо.
Багато художників малюють, натуру, і пробують вивчати цю натуру, і навіть трансформувати, тобто перетворювати цю натуру. Але ось таке бачення ніби з першого джерела, але перше джерело зразу вона бачить в тому першому джерелі таке творче начало і ту красоту цього людського тіла.
Експонуватиметься виставка «Тіло» у Центрі сучасного мистецтва до двадцять шостого лютого. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».